Опа, Євротур. Дякую тобі за подарунок, друже. Давайте розпаковуємо. Ой-ой-ой-ой-ой, десять ай ді карт.
Я тут тут.
Дай, будь ласка, вафлю. Будь ласонька, вже ж всі ж подіст... Ну давай вафлю. Картоплянка.
Раз п'ять тисяч золота.
Дай Боже, дай Боже. Ща...
Карт.
А ні, я хочу ключ останнім попробувати. Дай відьму. Ну багато, багато, дай відьму. Ще брелок. Будь ласка. Пісок. Пісок, чорна скриня.
Я да.
Давай вафлю. Тепер бу... В мене вона є. Це компенсація.
Камо коштує п'ять тисяч.
Ну.
Зве.